Як ви чули, в чат G P T є модель O один, яка ніби вміє думати, і я їй вирішив позапитувати кейси. Е, Поставте, будь ласка, лайк і напишіть в коментарях п'ять, якщо вам сподобався цей формат. Отже, я запитав, е, що якщо є графічна дизайнерка, яка живе в Польщі триста днів, там орендує квартиру і має власне житло, власну квартиру в Києві. Вона має Є Д Г в Польщі, куди отримує вісімдесят відсотків оплат від іноземних замовників, і ще двадцять відсотків її активного доходу йдуть на ФОП ем, на єдиному податку в Україні від українських замовників. І ось е, що мені відповів чат G P T. З точки зору міжнародного права, першим кроком є застосування Tiebreaker Rules, правил розв'язання колізій Конвенції про уникнення подвійного оподаткування. Нагадую всім, що в Україні з більшістю розвинутих країн є ці конвенції, є така з Польщею, з Америкою. І е, як це виглядає? Тобто перший критерій – постійне житло. В Україні в неї є власне житло, в Польщі орендоване. Попри те, що власне часто є, е, важить більше, вирішальним є факт той, що триста днів фактично проживання в неї в Польщі. Центр життєвих інтересів: вісімдесят відсотків доходу генерується через польський Є Д Г, основний попит в Польщі, це свідчить на користь Польщі. До речі, про центр життєвих інтересів я не давав чат G P T інших деталей, як то члени сім'ї, там діти, родичі і так далі. Ми сфокусувались на місці проживання, на наявності нерухомості і на активних доходів. Звичайне місце проживання. Вона перебуває переважно в Польщі триста днів, тому цей критерій вказує на польську резиденцію. Громадянство. Якщо попередні пункти не дають відповіді, дивляться на громадянство, в нашому випадку за пунктами один три зрозуміло, що перевага буде в Польщі. Тому якби чат G P T визнав її податковою резиденткою Польщі. Але тут, звісно, я ще запитав, а як же позиція української Д П С, що якщо є активний ФОП, то резидентка України. І що, що він відповів, що офіційні роз'яснення податкових органів наполягають, що наявність активного фонду автоматично робить особу податковим резидентом України. Однак міжнародні угоди мають пріоритет у питанні подвійного оподаткування, тому що якщо за Tiebreaker Rules людина вважається резидентом Польщі, то сам ФОП, активний ФОП в Україні не скасовує висновки конвенції про уникнення подвійного оподаткування. З практичної точки зору можуть виникати ризики, запити від українських податкових органів і так далі. І тоді доведеться підтримувати і доводити свою податкову резидентність. А також є процедура, яка називається M A P, тобто це Mutual Agreement Procedure. Напишіть, будь ласка, в коментарях M A P, якщо б ви хотіли, щоб я зняв окреме відео, що це таке і як вона може використовуватись платниками податків от з такими іноді двозначними ситуаціями. Дякую за ваші лайки.